Всім привіт! Мене звати Віка, вітаю вас на моєму YouTube каналі, де я розповідаю про книжки та про життя за кордоном. У нас сьогодні якось дуже різко похолодало, йде дощ і прям така супер осіння погода, хоча вчора було 25 градусів і було жарко, ми ходили у футболках. Сьогодні у нас пасмурно, як я вже сказала, йде дощ, тому я вирішила, клас, це ідеальний день, щоб зняти осіннє відео. Запалила всі свічки, які в мене є, ось ліхтарики, щоб якось створити вже атмосферу осінню, та хочу розповісти вам про мій TBR, списочок книг, які я хочу читати восени. І тут маю одразу зауважити, що я взагалі не та людина, яка притримується плану, і всі книжкові плани, які я коли-небудь складала, я зазвичай порушую і не дотримуюсь їх, тому що я часто купую нові книжечки, і, звісно, коли в тебе з'являється нова книжка, тобі одразу ж хочеться прочитати її. Тому в цьому році, щоб трошки дисциплінувати себе, я вирішила взяти участь у книжковому марафоні трилерів від книжкової блогерки Ксенії Келлерман. Вона відома ютуберка, тому я думаю, всі ви її знаєте. Якщо ні, я, звісно ж, ставлю ось тут ссылку або помітку на її блог, а також на Instagram. В неї там ви знайдете всі правила цього марафону. Ксенія вже не перший раз влаштовує такий марафон. В минулому році вона також влаштовувала марафон, здається, за творчістю Стівена Кінга. Я навіть прочитала декілька книг, але до кінця не дійшла. А в цьому році, я сподіваюсь, даю собі таку обіцянку і вам, що буду більш дисциплінована і спробую дійти до кінця. В цьому марафоні всього 5 завдань. Я, бачите, сумлінно підготувалась, виписала собі всі завдання, вибрала книжки. Більшої частини цих книжечок у мене ще немає. Так як я знаходжусь за кордоном, я ще не знаю. Я буду шукати, якщо я знайду їх тут, де купити, то тоді я замовлю їх в друкованому варіанті. Якщо ж ні, то я вже подивилася на сайтах наших українських видавництв, на сайті Віхоли і на Якабу, і в них є електронні книжечки, електронні версії цих книжок, тому їх можна буде купити. І у мене є з собою мій PocketBook, тому я придбаю їх, завантажу на PocketBook і також буду приймати участь. Тому нічого не зупинить мене від участі в цьому марафоні. Зараз я ж розповім вам більш детально, що я обрала для читання. Так, всього Ксенія придумала для нас 5 різних пунктів, по яким ми маємо обрати книгу. І перший пункт – це книга частина циклу. Тобто ми маємо обрати книгу, яка є частиною циклу, неважливо, яка вона, перша чи там друга, третя, але головне, щоб вона була з циклу. І для цього я обрала книжечку «Містер Мерседес». Мені здається, ця книга у нас з Ксенією збігається, вона також собі обрала цю книгу. Я взагалі люблю творчість Кінга, я прочитала ще не всі його книжки, але ті, що читала, мені дуже сподобались. А саме стосовно цієї книги «Містер Мерседес», мій чоловік прочитав всю цю трилогію, і він вже дуже давно мене заохочує прочитати ці три книги. Він каже, що, на його думку, мені ця трилогія мала б сподобатися. Тому я якось совміщу тут приємне з корисним і дослухаюся поради свого чоловіка і прийму участь в марафоні. Тому перша книжечка «Містер Мерседес», в мене її ще поки нема, але я бачила, що на сайті КСД її можна придбати в електронному варіанті, тому я навіть не переживаю. Друга книга в марафоні має бути з червоною обкладинкою. Я тут трошки зчитерю і прочитаю книжечку Тани Френч «У лісі», тому що вона в мене вже давно лежить, я її позичила у своєї книжкової знайомої. Вона мені її відправила, свою книжечку, і я хочу її вже швидше прочитати. І, ну, вона не зовсім червона, але <laughs> я думаю, що, ну, будь ласка, Ксенія, не прийми цю мою книжечку як за червону обкладинку. Ну, тут, в принципі, є червоні вкраплинки, тому, ну, я думаю, зарахуємо. Тут мова йде про містечко, в якому зникають діти, і ось через якийсь час, через 20 років, детектив вирішує оновити цю справу і все ж таки розібратися в тому, хто ж був винен в тому, що ці діти зникали. Я вважаю, що ідеально вписується в марафон трилерів, щось має бути таке жахливе та жорстоке, темне. Думаю, для осінніх читань просто ідеальна книга.
Так, третім підпунктом у нас йде психологічний трилер. І я обрала книгу, мені здається, теж як і Ксенія, «Я-безодня» Донато Каррізі. Я вже читала книжки цього автора. В нього є серія, я читала 2 чи 3, мені вони сподобались, мені було цікаво. І ось я все поглядала на цю книгу «Я-безодня», мені дуже подобається обкладинка, хоча я чула, що декому якраз навпаки вона не подобається. Але не знаю, вона для мене така якась містична, загадкова, з цим чоловіком, і якраз ця книжечка підходить під рубрику «Психологічний трилер», тому я обрала її. У мене також її немає в фізичному зараз варіанті. Вона є також у видавництва КСД в електронному, але я ще пошукаю, можливо, я на сайтах з Німеччини або з Польщі зможу її замовити. Ось така моя третя книжечка для прочитання. Четвертим пунктом в цьому марафоні буде медичний трилер. І, звісно, ну, тут вибір мій очевидний. Я з тих людей, які ще не прочитали книгу «Танці з кістками» нашого українського автора. Я на неї все поглядала, але якась тематика мені не дуже близька. Я не дуже люблю такі супер жорстокі, наджорстокі книжечки. Але раз таке діло, то я подумала, що добре, я прочитаю, тим паче, що книжечка українського автора, і мені, я думаю, буде цікаво. Тому в мене її також немає, але вона є на сайті в електронному вигляді, на сайті Віхоли. Тому якщо я не знайду її в фізичному варіанті, не зможу купити, також куплю її в електронному вигляді. І насправді це хочу звернутися до всіх, хто дивиться мене за кордону, купувати електронні книжки у наших видавництв – це один з способів підтримати наше українське і якось підтримати нашу видавничу справу, щоб видавництва могли далі розвиватись і радувати нас українськими перекладами. Тому дуже багато, дуже великий вибір зараз електронних книжечок, тому не бачу ніяких перешкод для читання за кордоном. Так, і останній п'ятий пункт. Там Ксенія придумала, дала нам можливість обирати, там є два пункти. Один з них – це книга, трилер або детектив, події якої відбуваються в минулому або в майбутньому. А друга – це книга, прочитати книгу та подивитися екранізацію по цій книзі. Я обрала саме цей пункт і буду читати книгу «Острів проклятих». Вона також, мені здається, що зараз свіженька з друку від видавництва КСД. Вона також є в електронному варіанті, я вже перевірила, щоб перед тим, як обрати, я перевірила всі книжки, чи зможу я купити їх в електронному варіанті. На сайті вона є в наявності.
Я колись дивилась давно вже цей фільм, мені дуже-дуже тоді сподобалась ця атмосфера, там все так мрачно, і кінцівка, звісно, перевернула все просто з ніг на голову, і тому я вирішила, що буде цікаво прочитати книгу, тому що мені здається, що в книзі можна буде все ж таки більше розібратись в думках героя, в його вчинках і в те, що відбувалося взагалі в нього в голові. І потім передивлюся фільм, він якраз своєю атмосферою такою темною буде пасувати до осені. Ось я вам вже назвала всі 5 книжечок, які я обрала для участі в марафоні. Участь в марафоні можна приймати всю осінь, всі 3 місяці, тому зараз, звісно, я трошки пізно почала, сьогодні вже 13 вересня, але нехай, я думаю, що я наздожену і також буду давати свій фідбек. Я думаю, що тут у прочитаному на YouTube, а також в Instagram, щоб трошки звітувати і щоб Ксенія знала, хто приймає участь і хто що там читає. А вам пропоную також взяти участь у марафоні, якщо ви про нього ще не чули. Переходьте до Ксенії на канал, на YouTube, також вона написала в сторіс в Instagram умови цього марафону. Бо завжди, коли приймаєш участь в такому подібного роду марафонах, ти бачиш, що люди читають, якось роблять якісь успіхи, і це тебе ще заряджає і мотивує читати швидше, і наздоганяти, і не забувати про читання. А також Ксенія, мені здається, придумала класний марафон, щоб доєднати людей до спільноти і щоб створити ось цю класну таку, не знаю, загадкову атмосферу осені, темну, з трилерами. Мені дуже сподобалася ця ідея цього марафону, тому я буду брати участь і, звісно ж, звітувати, розповідати, як мої успіхи. Ну і далі я розповідаю вже про свої особисті плани на цю осінь. Я розподілила своє читання на декілька рубрик. І перша з них це будуть книжечки, які я хочу дочитати, або це книжечки з циклу, які я маю продовжити. І перша книжечка тут в мене лежить, вона, бачите, як декор, але я зараз в процесі читання, я прочитала вже 200 сторінок книжечки «Вавилон». Я, звісно, хочу її дочитати в найближчий час, тому це перший пунктик в моїх планах читання на осінь. Далі з книг із циклів, які я хочу продовжити читати, це цикл, який я почала нещодавно читати англійською, це серії Shatter Me. Я прочитала вже першу тільки книгу, вже тільки першу, бо їх там просто дуже багато, не знаю, десь біля 7 чи що. Так от, я прочитала першу серію, вирішила, що буду продовжувати читати, тому що там доволі легка англійська, і мені просто подобається всесвіт, і цікаво. Весь Instagram і весь Тікток говорить про цього ідеального хлопця, ідеального книжкового краша, як молодь зараз говорить, то я ж хочу дізнатися, що ж це за краші, яке там в них буде кохання і боротьба за те, щоб врятувати всесвіт. Так от, я купила собі книжечку з двома новелами. Вони по 100 сторіночок, я думаю, що прочитати їх буде легко. І другу частину Unravel Me, продовження, теж хочу прочитати цієї осені. І взагалі, мені здається, якраз там така похмура атмосфера, така боротьба і така нерви, все, весь цей такий на адреналіні. Мені здається, що для осені, а потім буду продовжувати зимою, це класне читання. Тому ось це моя рубрика циклів, які я хочу продовжити. І наступна книжечка з мого плану в цьому списку – це, звісно, четверта частина Heartstopperів. Я прочитала вже три, в мене ось є четверта. Чомусь в мене не доходять руки до неї, але я все планую. Я думаю, що я прочитаю її за день чи за два, тому що це комікс і написано дуже легко, у мене він німецькою мовою, тому нарешті завершу цю історію, хоча мені не хочеться з нею прощатись. Я знаю, що там ще є декілька книг, якихось продовжень чи новел, які авторка випустила, але мені здається, що це вже не те. А ось четверта частина якось так, не знаю, прощатися з цими героями не хочеться. Тому, напевно, що буду дочитувати четверту частину, а потім ще хочу подивитись серіал, бо всі кажуть, там просто якісь неймовірні відгуки на цей серіал, і мені цікаво, що ж там. Так, далі у мене по списку книжечок це книжки з класики. І для цього я відібрала також дві книги, які в мене вже так декілька тижнів лежать на поличках. Я вирішила, хочу все ж таки їх прочитати. І перша книжечка – це Мері Шеллі та Франкенштейн. Це про вченого Віктора Франкла, який зробив якийсь винахід, і потім, я так розумію, що він не зміг впоратися з результатами цього винаходу чи з наслідками. І це написано, що це Франкенштейн, роман, який вважають раннім прикладом наукової фантастики, готичний роман. Мені здається, що ідеально для осені готичний роман підійде, тому вона досить така невеличка, тому я сподіваюся, що встигну її прочитати за цю осінь. Так, наступна книжечка, яку я запланувала собі прочитати з рубрики «Класика», це книжечка Івана Багряного «Сад Гетьманський» від видавництва «Віхола». Я нещодавно отримала її з України і хочу її прочитати. Дівчата мені писали вже в коментарях, що треба готуватися до того, що ця книжка морально дуже тяжка, тому що тут, звісно, про Україну і про, я так розумію, про те, як під час панування Радянського Союзу і Ми всі знаємо, які це часи, і що зараз, особливо під час повномасштабного вторгнення, такі історії потрапляють в саме серце і ранять ще більше, тому що ми все це зараз якось по-новому, по-свіжому переживаємо. Але я все ж таки хочу прочитати, готуюсь, не знаю, напевно, плакати, сумувати, але буду читати, тому що історію потрібно знати, і літературу українську потрібно читати, щоб знати, з чим ми маємо справу і проти чого ми боремось. Так, і наступну рубрику, яку я собі виписала, це вже буде четверта, це книжечки з нонфікшену. Я чомусь якось останнім часом дуже багато читаю художньої літератури, а і зовсім якось підзабила на нонфікшн книжечки, тому в мене їх декілька на поличках, і я вирішила під час цього марафону прочитати дві книжечки. Перша — це в мене «Марсіани на Хрещатику» від Віри Агеєвої. Вона неймовірно гарна, я її обожнюю, вона дуже стильна, і вона про Київ. Я дуже сумую за своїм містом, за Києвом, я сама з Києва, і тому, а ще й про літературний Київ, я думаю, що це буде дуже вдале читання. Я читала відгуки, що читається вона довго і нелегко, тому, не знаю, думаю, 3 місяці осені має вистачити на прочитання цієї книги. Так, ну і остання книга з рубрики Non-Fiction – це «Лінгвістика на карті світу», також від видавництва Віхоли. Мені її позичила моя знайома. Вона також зараз проживає за кордоном, і ми час від часу обмінюємося книжками. Я їй відправила свої, які в мене є, і вона відправила мені ось, я обрала в неї цю книжечку, я дуже давно її хочу прочитати. Я за освітою лінгвіст, я вивчала німецьку мову і трошки знаюсь в усіх цих процесах вивчення мови, прям, знаєте, з основ. Тому я думаю, що це буде дуже цікаве читання. Ось, дуже давно вже хочу її прочитати. Бачила, що всі вже її прочитали, крім мене. Тому буду наздоганяти. І ось це моя остання книжечка в моєму списку книг на осінь. Як ви бачите, що якщо б не книжковий марафон трилерів, в мене трилерів взагалі і не було б в моєму списку на осінь. Я не знаю чому, якось останнім часом я все літо майже читала романтичні комедії, книжки про кохання, щось таке мелодраматичне. І якось мене останнім часом не тягне на трилери та детективи, бо я вважаю, що, ну, вибачте, в нашому житті і так достатньо жахастиків, так, щоб я якось <laughs> бережу свою психіку від цього. Але, думаю, осінню вона класно зайде, тому буду читати.
Звісно, це не всі книжечки, які я хочу прочитати. Я це собі виписала чисто такі книги, які вже давно в мене лежать, до яких я знаю, що якщо не зараз, то, можливо, вони ще довше будуть лежати, і які я просто хочу 100% прочитати. А так, ну, звісно, я ж буду купувати собі нові книжечки і читати їх також в процесі осінню, тому книг в прочитаному, я сподіваюся, буде більше. Зараз з'явилось більше вільного часу, і я хочу його витратити з користю і посвятити своїй найулюбленішій справі, читанню, і тому сподіваюся, що книг буде набагато більше. А так в мене вийшло, виходить, 5 марафонів і 6. 11 книжок я собі запланувала. Це десь по 4 книги в місяць. По 4? Я не знаю. Я філолог, я рахую дуже погано, тому будемо рахувати, що по 4. Тому ось такі мої плани на осінь. Ви обов'язково залишайте коментарі і пишіть, чи ви складаєте собі плани, ось такі сезонні або на місяць, можливо, книги, які ви хочете прочитати, чи ви більше такий mood-reader, який обирає собі книжечку згідно з настрою. Мені буде дуже цікаво. Якщо ви читали якусь з цих книжечок, залишайте також коментарі, мені буде неймовірно цікаво прочитати і поспілкуватися з вами в коментарях. А також нагадую вам підписатися на мій канал, якщо ви ще не підписані, а також ставити пальчики вгору і залишати коментарі. Мені це неймовірно приємно, а також ще це допомагає мені з алгоритмами YouTube, щоб YouTube мене показував більше іншим глядачам. Ось такі мої плани. Я дуже сподіваюся, що я буду дисциплінована і що прочитаю все, що хотіла прочитати. Зараз взагалі осінь – це ідеальний сезон для книголюбів, тому що можна загорнутися в затишний пледик, заварити собі чайочок і читати, поки на вулиці йде дощ. Тому цим я зараз і займуся, а вам бажаю гарного дня.